Всім вітання! Сьогодні ми з вами розберемо ось цей чарівний ажурний візерунок спицями. В'яжеться дуже легко і просто. Рапорт візерунку складається з одинадцяти петель для в'язання по колу. Якщо ви в'яжете поворотніми рядами, то вам потрібно буде додати сім додаткових петель, а також ще дві кромкові петлі. У висоту рапорт візерунку складає вісім рядів. Переходимо до в'язання візерунку в рядах.
І так, приступаємо до самого в'язання і починаємо в'язати поворотніми рядами наш візерунок. Я вже набрала двадцять петель самим класичним методом, ви можете набирати будь-яким для вас зручним методом. І приступаємо. Перший ряд. Пров'язуємо кромочну, кромкову я завжди в першому ряді пров'язую. Далі в нас іде лицьова. І ми переходимо до безпосередньо самого рапорту візерунку. І якщо ви в'яжете по колу, то якраз саме зараз ваша увага йде в'язання. Накид, дві лицьові разом з нахилом вліво. Ось так. Наступний лицьова, дві лицьові разом з нахилом вправо. Ось так у нас вийшло. Далі ми робимо накид і в'яжемо шість лицьових петель. два, три, чотири, п'ять, шість. Якщо ви в'яжете далі рапорт, то ви повторюєте з третьої петлі нашого візерунку. Тобто накид, дві лицьові петлі разом з нахилом вліво, лицьова, дві лицьові петлі разом з нахилом вправо, накид, шість лицьових. Далі йдемо, пров'язуємо наші додаткові петлі, накид, дві лицьові петлі разом з нахилом вліво. Для цього ми знімаємо лицьову петлю, пров'язуємо і зняту скидаємо на нашу петлю. В'яжемо лицьову, дві лицьові разом з нахилом вправо. Для цього я заходжу спицею від себе і пров'язую дві петлі разом. Ось таким чином. Накид, лицьова, кромкова. Перший ряд нашого візерунку готовий. Переходимо до в'язання другого ряду. Другий ряд і всі парні ряди ми будемо в'язати по малюнку. Я вам покажу зараз, як я пров'язую накиди, як я це все роблю. Наступні четвертий і шостий ряд, а також восьмий, ви пров'язуєте самостійно. Кромкову знімаємо. Далі в нас іде з вами лицьова петля, вона в нас буде виворітньою. Пров'язуємо виворітню. Далі ми маємо накид, його також ми в'яжемо виворітньою петлею.
Далі йдуть всі виворітні петлі і знову накид, накид ми пров'язуємо виворітніми. Всі петлі далі. Якщо ж у вас в'язання йде по колу, то всі петлі ви будете пров'язувати лицьовими. Накид виворітній, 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 виворітній. Тобто ви дивитесь уважно, що, як у вас йдуть петлі. І кромкову пров'язали лицьовою. Наступний третій ряд нашого візерунку. Знімаємо нашу кромкову петлю і пров'язуємо додаткову лицьову. Наступна у нас іде пров'язування нашого з вами рапорту. Для цього ми в'яжемо перша лицьова петля, далі накид, далі по малюнку у нас іде три лицьових петлі. Як я їх в'яжу? Я знімаю перші дві петлі на додаткову на робочу спицю, перевертаю цю петлю, повертаю нашу іншу петлю і пров'язую дві лицеві разом з нахилом вправо, щоб гарно виглядало. Бачите, щоб туди був нахил. І потім скидаю на цю петлю ще раз ось таким чином. Таким чином у нас три лицеві петлі разом мають ось такий красивий, гарний вигляд. Далі накид, далі знову йде лицьова і ще шість лицьових, тобто сім. Так виглядає наш рапорт другого ряду. один, два, три і ще сьома петля у нас іде пров'язана. Далі ми переходимо до наших додаткових петель. В додаткових петлях ми в'яжемо лицьову петлю, робимо накид і знову пров'язуємо три лицьові разом. І я вам ще раз показую, як я це роблю. Розвертаю, повертаю, заходжу, заходжу спицею, ось таким чином, і пров'язую. Перекидаю. Ось так виглядає три лицьові. Накид, лицьова, ще одна лицьова петля і кромкова. Четвертий ряд. В'яжемо по малюнку, нагадую, і це ви можете зробити самостійно. Переходимо до в'язання п'ятого ряду. Знімаємо кромкову петлю, пров'язуємо додаткову лицьову петлю. Далі ми в'яжемо наш рапорт візерунку. Накид, дві лицьові петлі разом з нахилом вліво. Лицьова петля, дві лицьові разом з нахилом вправо. Ось такий в нас виходить візеруночок. Накид і шість лицьових. три, шість. Далі ми в'яжемо з вами наші додаткові петлі. Для цього робимо накид, дві лицеві петлі разом з нахилом вліво, лицьова, дві лицьові петлі разом з нахилом вправо. Накид, лицьова. Шостий ряд в'яжемо по малюнку і в'яжемо самостійно. Ось таку вже з вами ми маємо красу і переходимо до в'язання сьомого ряду. Будь ласка, я вас дуже попрошу, щоб в цьому ряду ви були дуже максимально уважними. В'яжемо, знімаємо кромкову петлю, далі ми в'яжемо додаткову лицьову петлю. Далі ми приступаємо до вив'язування рапорту візерунку. Перша лицьова, накид, три лицьові петлі разом. Пров'язуємо разом ось таким чином. Знову робимо накид і в'яжемо лицьову. Тепер нам потрібно перехрестити три лицьові з трьома петлями, зробити нашу косичку. Як це роблю я? Я заходжу, відраховую три, один, два, три і заходжу в наступні три петлі. Далі я, це можна робити за додатковою спицею, але я роблю, мені так зручно. Знімаю і одразу ж підхоплюю ці три лицьові. Ось таким чином у нас виходить конструкція. Повертаю ці три лицьові петлі на спицю. І тепер спокійно їх пров'язую лицьовими шість лицьових. І, звичайно, для вашої зручності я залишу візерунок. Ось такий він має вигляд. Ви його знайдете також у спільноті або на сторінці мого інстаграму. Всім бажаю гарного настрою і до наступних зустрічей!